Так, стандартне технічне обслуговування станка. Кожного ранку, приходячи на робоче місце, ми маємо впевнитися в тому, що у нас чисті лінзи, точніше, одна чиста лінза і чисті зеркала. Одне, одне зеркало ось тут, одне зеркало ось тут. Зараз я детально ще покажу, як воно все робиться, буде видно нормально. Так, ну перше, саме основне, ми розкручуємо, дістаємо сопло. Ми його дістали. Тут пальчиками нажали, чуть-чуть нажимаєш. Ну, так, двома. Блять. О. Є, достали. Нам треба помити лінзу, яка ось там знаходиться. Вона запотіває, її треба мити як мінімум один раз на день. Якщо дуже багато працюємо за станком, краще два рази. Так, у нас є сопло, є лінза, її треба помити. Для цього нам потрібна проста суха серветочка. Просто її складаємо, кладемо. Спірт. Пшикаємо нормально так на одну половинку. Ставимо. Треба дістати лінзу. Що ми робимо? Ось тут це відкручується як кришка. Просто відкручуємо. Акуратно, щоб лінза не випала оттуда. Є. Дістали. Це ми дістали. Бачимо, ось тут знаходиться вже наша лінза. Що ми робимо? Пальчиком акуратно підталкуємо лінзу наверх. Ось, підталкуємо. Беремо в руку. Обов'язково все робимо акуратно, вона б'ється як, ну, як дуже легко. Ставимо її на спірт, закриваємо, беремо і так пальчиками трошки тримо. Є, вона чиста. Перехиляємо її на суху сторону і трошки сухою. Витерли. Акуратно беремо лінзу, бачимо, вона вже чиста. Не знаю, чи видно. От вона має бути така кришталево чиста, її має бути видно. Е, ще раз, коли ми ось так тримо, ми відчуваємо, лінза має е, форму окуляра, як, як лупа. Тобто вона має впуклу сторону і випуклу. Так не дуже видно, бо вона середньофокусна, не дуже видно. Але коли ми тримо, ми чітко чувствуємо, де випукла сторона, а де впукла. Нам обов'язково потрібно поставити випуклою стороною до станка, до лазера. Тобто, зараз поставимо, дивимося, представимо, що у нас там лінза. Ось так стоїть сопло. До лазера потрібно випуклою. Тобто випуклою нам потрібно ставити куди? Вниз. Ще раз. Потрогали, ага. Все. Випукла у мене знизу. Пальчиком я придвигаю собі цю штуку. Так, легенько кладу туди лінзу, акуратно спускаю. Є. Після цього зверху занурюю це і закручую.
Все, таким чином ми маємо чисту лінзу. Зараз потрібно просто акуратно обратно її поставити. Сопло з лінзою беремо, дирочка тут є, вставляємо в дирочку, зафіксовуємо так, трошки нижче. Ця штука справа. Ставимо подачу повітря через трубку. Все, зафіксували. Це у нас... Давай я збоку, збоку, щоб було видно. У нас є зеркало. Його потрібно помити. Воно не сильно запотіває, але все одно потрібно помити. В принципі, можна дістати це, щоб воно нам не заважало. І просто легенько збризнути його спіртом. І почекати, поки воно висохне. Спірт лишнє змиє, висохне, удалить весь наліт, запотівання і так далі. Так само ми робимо з іншої сторони і з, з цим зеркалом. Можна там ще показати так. Да. Так, увага сюди. Бачимо, у нас є рухомий елемент. Ось тут, так? Тобто воно, катушка їздить по цьому, по цим, грубо говоря, рельсам. Е, так як це рухомий елемент, час від часу, не дуже часто, ну раз на тиждень точно, треба змазувати станок. Що ми робимо? Трошечки по пару капельок проводимо, з іншої сторони теж. Не на всю довжину, а так, чуть-чуть. Так само у нас є зліва. Прокапуємо. І справа. Справа також бачимо, тут є рельс. Теж ми її змазали. Тут змазали. Що ми після цього робимо? Є пульт управління. Ми просто нажимаємо вперед, назад. І просто проганяємо по всій довжині цієї рельси наш, наші всі рухомі елементи, щоб воно собі промазалося, проїхалося, смазалося. Таким чином у нас нічого не буде торохтіти, шипіти і так далі. Також у нас є ремінь. Він повинен бути натягнутий. Тобто, бачимо, я його дьоргаю, він сильно натягнутий. Ну, не прям так, щоб його невозможно було рухати, а так, він трошки має бути рухомий, але не сильно. Якщо він дуже сильно натягнутий, ось тут є от, болтики, ми їх попускаємо. Беремо шестигранник або плоскогубці, попускаємо. Точно так само, якщо він у нас дуже сильно ось так провисає, ми затягуємо. Зараз бачимо, що у нас все нормально, трошки подьорили, бачимо, як струна. Нам треба буде зараз відрегулювати подачу повітря. Тут бачимо блок питання лазера. Він зараз включений. Якщо ми його виключаємо, то лазер не буде подавати, ну, на лазер не буде падати питання, і у нас не буде лазера. Соответственно, ми можемо не боятися, що ми собі руки опечемо. Тут бачимо тиск подачі повітря. У нас він самий-самий мінімальний. Тут зазначено так, ніби воно нуль, але на самому ділі воно не нуль. Там трошки, трошки, трошки тиска є.
Зараз я спущу повністю і покажу, як воно з нуля має настраюватися так, щоб цей тиск е, був такий відповідно, як нам потрібно іменно для гравіювання скла. Ми запускаємо будь-який довільний макет, просто нажимаємо десь Origin, запускаємо, ніби воно буде гравіювати. Зараз ми виключили лазер, пам'ятаємо, тобто тут ми можемо поставити руку, і на даний момент я не відчуваю ніякого подиху повітря взагалі. Що ми робимо? Ідемо.
Все, типа, процес е, обслуговування завершений.
Е, да, і ще, ще один лише елемент.
Угу. Фух.
Е, як провірити, чи юстировка хоча б нормальна? Як її юстирувати, це досить важко, це прописано віддільно. Але як провірити?
Все?
Да.
Ну, добре.
О, о, відразу тут можна це показати.
А що, це зупиняю відео?
Да.